Вітаю вас, любі діти, шановні дорослі, на уроці курсу «Я досліджую світ». Ми продовжуємо з вами тему прагнення людини і сьогодні поговоримо, які риси характеру допомагають досягати успіху. Ось дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаємо. В прямому ефірі програма «Як почуває себе ненька Україна». Привіт, друзі! Звертається до вас ведуча. А який зараз місяць? Яке сьогодні число? Який день тижня? Мої вітання, звертається ведучий. А яке сьогодні вранці небо? Сонячно, хмарно чи похмуро? Що на рахунок опадів? Чи є вітер? Комусь відома температура повітря? Пригадай, що важливо для успішного навчання і розвитку. Послухайте такий вірш. Промовив гордий кипарис. Із людських рис для мене прямота найкраща. А липа, лишенько, це глупота, людина хай велика чи мала, пропаща без щедрості й сердечного тепла. Озвався дуб. Послухайте мене. Твердий характер, ось що головне. А гнучкість розуму, то риса неможлива, докинула ліщина пустотлива. Троянда мовила, забули про красу, а я в собі віки її несу. Людина мудрі речі наслухала і тужно так замріяно зітхала. Мені б тих рис найбільше осягти, змогла б я гідно шлях увесь пройти. Отже, що сказала людина? Що вона хотіла б найбільше осягти тих рис, щоб гідно пройти свій шлях. Давайте поговоримо про цей вірш. Він так і називається «Найкраща риса». Назвіть його героїв.
Дивимось на малюночки підказочки. Це кипарис, липа, дуб, ліщина, троянда і, звісно ж, людина. Про які людські риси говорили рослини? Давайте перелічимо ці риси. Про прямоту, про щедрість та сердечне тепло, про твердий характер, про гнучкість розуму, про красу. А яку думку висловила людина? Що вона сказала? Людина мудрі речі наслухала і тужно так замріяно зітхала. Мені б тих рис найбільше осягти, змогла б я гідно шлях увесь пройти. Тобто, яку ж вона виділила рису найголовнішу? Вона сказала, що вона хотіла б якомога більше цих рис осягти. Чи можемо ми з нею погодитись? Звісно. І гнучкість розуму, і щедрість, і сердечне тепло, і твердий характер, і прямота, і краса душі. Все це дуже-дуже важливо. Про які риси характеру ви сьогодні дізналися? Як ви вважаєте, це позитивні чи негативні риси характеру? Тобі вже відомо, що кожній людині властивий свій характер, своя вдача. Зробити висновок про характер людини можна з її вчинків і прагнень. Людина може розповідати про те, що вона добра, що вона працьовита, але краще про неї скажуть її вчинки та її прагнення. Слово «характер» походить із грецької мови та означає риса, ознака або відбиток. Характер – це індивідуальні риси людини, що виявляються в її поведінці, тобто як вона поведеться в тій чи в іншій ситуації. Характер людини виявляється у ставленні до себе. Самооцінка може бути завищена або занижена, або правильна, чи, як кажуть, адекватна. Також характер людини виявляється у ставленні до інших людей.
Вияви самолюбства або дружелюбності, байдужості чи чуйності, невихованості або ввічливості, брехливості чи правдивості. Подивіться, які протилежні слова. Людина може бути дружелюбною або самолюбивою, може бути байдужою, а може бути навпаки чуйною, може бути ввічливою або неввічливою, невихованою, а також може бути правдивою, правдивою, а може бути брехливою. Характер людини також виявляється в ставленні до праці, вияви працьовитості або ледарства, ініціативності або пасивності, відповідальності або безвідповідальності. Отже, теж подивіться протилежні слова. Або людина може бути працьовитою або ледачою, або ініціативною в якомусь, в якійсь праці, або пасивною, а також відповідальною чи безвідповідальною. Дуже важливо навчитися розпізнавати характери. Це дає змогу передбачити, як та або інша людина поводитиметься за певних умов, при певних обставинах. Але найважливіше – це пізнати себе, плекати в собі позитивні риси характеру та долати, викорінювати негативні риси характеру. Запам'ятайте, дітки, таку мудрість від пращурів. Хто себе перемагає, той у всьому успіх має. Треба впоратися із лінню, з безвідповідальністю, з небажанням щось робити. І тоді прийде успіх. А що ж таке успіх? Успіх – це перемога. Успіх – це позитивний наслідок роботи, коли щось вийшло. Успіх – це гарний настрій, це досягнення. А що ще, дітки? Що для вас успіх? Доповніть, будь ласка, цю схему. Поставте відео на паузу. Тож, які риси характеру допомагають досягати успіху? Звісно, це працьовитість, наполегливість, відповідальність, чесність, доброзичливість.
Отже, моє вам побажання. Будьте завжди працьовитими, організованими, охайними, відповідальними, старанними, наполегливими, рішучими. І тоді ключ до вашого успіху буде завжди з вами. На домашнє завдання я вам пропоную дати відповіді на запитання з кошика. Які ж запитання заховались в цьому кошику? І перше запитання. Навіщо потрібно вчитися розпізнавати в людях різні риси характеру? Наступне. Як впливає характер на досягнення успіху у повсякденному житті? Подумай, коли ти перемагаєш себе? Мабуть, усім нам іноді доводиться боротися з собою і у кращому випадку перемагати. Подумайте, а чи можна змінити на краще свій характер? Якщо так, то як це робити? Ми сьогодні про це говорили. Треба в собі плекати позитивні риси характеру та долати, викорінювати негативні риси. А зараз вправа ПОПС. Позиція, обґрунтування, приклад та судження. Позиція. Продовжіть речення. Я вважаю, що стосовно нашої теми про характер, про риси характеру, які допомагають людині досягати успіхів у житті. Далі обґрунтуйте. Тому що. Приклад. Я можу довести це на прикладі. Наведіть приклад. І судження. Зважаючи на це, я роблю висновок про те, що... Дуже цікава вправа. Не пролистайте її. Ну, а зараз оберіть, будь, будь ласка, смайлика, який відповідає вашому настрою, та покажіть відповідну, відповідну цеглинку Лего або назвіть колір. Блакитний, якщо на уроці було нецікаво. Жовтий, якщо все зрозумів та урок сподобався. І червоний, якщо було нічого не зрозуміло. Ну а зараз, щоб підняти настрій, у кого він не дуже гарний, пропоную вам фізкульт-хвилинку.
Це вправа з нейрогімнастики. Вони допомагають розвивати ваш мозок та ваше мовлення. А я дякую вам за увагу. Зустрінемось на наступному уроці. До зустрічі!